Полі на сухім. Тільки ногами не треба при цьому моталяти. Давай зі мною. Ярослав починає, а ми всі підхоплюємо, як минулого разу домовляємося. І а в полі на сухім долі соколе, соколе ясний, паничу красний Ярослав. І приспів всі разом. Соколе ясний, паничу красний Ярослав. Для Ярослава спочатку. Всі разом. Соколе, паничу Ярослав. Він там гуляє, мечем махає. І голосно, Ярослав. Він там. Ні-ні, один Ярослав поки що. А ну, Ярослав. Він там мечем махає, соколе. І голосно. Соколе ясний, паничу, всі разом, красний Ярослав. І ще раз. Соколе паничу красний Ярослав. А тепер Андрій. Побачив його та цар турецький. І голосно. Побачив. Ні-ні, один Ярослав починає. Побачив його. Дивись. Побачив його. Давай разом зі мною. І побачив його. Всі разом. Та цар турецький, соколе. І голосно. Соколе ясний, паничу красний Андрію. Тепер. Соколе ясний, паничу красний Андрію. І каже: аби то я знав, чий то син гуля. Ярослав, що це таке? Ану уважно, мама буде сваритись. Аби... Зі мною. І Ярослав, Андрійку. Аби то я знав, чий то син гуля. Соколе. І всі разом. Соколе ясний, паничу красний Андрію. І ще раз. Соколе ясний, паничу красний Андрію. Так, а тепер Уляна. То я б за нього царівну віддав.
То я б за нього царівну.
Ні, ні, трішки не так, дивись. То я б за його. А ну зі мною. То я б за його царівну віддав, соколе.
І всі разом. Соколе паничу
ясний, красний,
Артуре. Ще раз. Соколе
ясний, паничу красний,
Артуре. Молодці, діти. Половину царства, половину панства. Батьки можуть тихенько підспівувати. Ні-ні-ні.
Половину панства.
Давайте всі. Добре, добре. Тоді Сніжана. Половину царства. І половину
царства.
Половину панства. Всі разом. Соколе. Соколе. І приспів. Соколе паничу Артуре.
ясний,
Артуре. І ще раз. Соколе
ясний, паничу красний, Артуре.
І поклонився, і покорився. А ну, Уляно, і
поклонився, і покорився.
Соколе, молодці. Соколе
ясний, паничу красний,
Артуре. І голосно. Соколе
ясний, паничу красний, Артуре.
А тепер Юстинка. З самого початку. Ні-ні-ні, не приспів. Приспів ми всі разом. Зараз я тобі скажу. Ой, а в полі, в полі, на сухім долі. Давай зі мною. А в полі, в полі, на сухім долі. Соколе. Соколе. Соколе всі вступають. Добре? Всі співають. А у полі, в полі, на сухім долі. І соколе. Соколе. Добре, а тепер Юстинка сама. А у полі, в полі.
А в полі, в полі.
Ні-ні-ні, дивись. А в полі, в полі. Сама.
А в полі, в полі.
Давай зі мною. І. А в полі, в полі. Молодець. І тепер сама.
А в полі.
І. А в полі. І. А в полі. А в полі, в полі. На сухім долі. Разом. Соколе. І співаємо всі разом.
Соколе ясний, паничу красний, Ярослав.
Ярослав. І ще раз. Соколе
ясний, паничу
Ой, молодці. Він там гуляє, мечем махає.
Він там гуляє.
Увага, Юстинка, почекайте, почекайте, по черзі. І
Він там гуляє, махає.
мечем Соколе. І всі разом.
Соколе ясний, паничу красний,
І ще раз. Соколе
ясний, паничу красний.
Ну от мені не подобається, як ми приспів співаємо. А ну давайте гучніше, ніби ми. Хто сьогодні снідав? Підніміть руку. Що, вам батьки не дали снідати, Ярослав? Мама не дала, так? А чого ти не піднімаєш руку?
Нас мама годувала.
Добре. Ну, снідати кому годували? Добре, кого мама годувала? Уляна, ви також руку не піднімали? Піднімали? Точно?
Так.
Ну тоді треба гучно співати. Таке враження, ніби ви сьогодні не їли. А ну давайте, а в полі, в полі приспів. Тому що приспів ми маємо гарно співати. Угу. Увага! Соколе ясний. Дивіться. Соколе ясний, паничу красний, Ярослав. І ще раз. Соколе
ясний, паничу красний,
Тільки сміливіше, молодці, і ще раз. Соколе паничу красний, Ярослав.
ясний,
Так, Артур, спробуєш заспівати? Я не чую. Кажи так. Добре?
Ми не вас. Так.
Я не зрозумів.
Не може. Так.
Ну, давайте тоді разом зі Сніжаною, добре? Він там гуляє мечем. Побачив його та цар турецький. І побачив його та цар турецький, соколе. І всі разом: соколе. Соколе паничу
ясний, красний,
Ярослав. І ще раз. Соколе
ясний, паничу красний,
Ярослав. Добре. Аби то я знав, чий то син гуля, соколе. Давайте всі разом. Гучно, гучно. Всі тональності. Аби то я. І гучно.
Аби то я.
Ні, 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 дивіться. Аби то я знав. Гучно, гучно. І. Аби
то я знав, син
чий то гуля, соколе. І.
Ясний паничу красний Андрію. І ще раз. Соколе, паничу красний Андрію. То я б за його царівну віддав. А ну, голос. То я б за його. Увага, діти самі і. Царівну. Соколе. Давайте спочатку. То я б за його царівну віддав, соколе. Запам'ятали? Зібралися. Ярослав, увага, всі разом. І. То я б за царівну, соколе. І всі разом.
Ясний паничу красний.
Андрію. Андрію. І ще раз. Соколе.
Ясний паничу красний Андрію.
Молодці. Половину панства, половину царства. Соколе. Давайте. І гучно. Ні-ні-ні, дивіться, отак. Сніжаночко. Всі разом, треба бути уважним. Половину панства. І всі разом. Половину панства. Половину панства, соколе. І соколе. Красний Андрію. І ще раз. Соколе.
Ясний паничу красний Андрію.
І на завершення останній стовпчик. І поклонився, і покорився. Ні-ні-ні, почекай, не поспішайте. Всі разом. І. І поклонився, і соколе, соколе. Андрію. І останній раз. Соколе. Андрію. Молодці, діти. Давайте поаплодуємо так, хай долоньку. Ярослав.